Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам розповім про українську хустку. Кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина – світлий символ щастя й ніжності в серцях. Мов весна квітуча, хусточка ось ця. З давніх давен українські жінки носили хустки. Спочатку її робили з білого тонкого полотна. Потім вони стали барвистими, бо на них вишивали квіти червоними, синіми, зеленими, жовтими нитками. Хустка схожа зі словом хистка, від слова захищати. Вона захищає волосся від вітру, сонця, пилу, від холоду. Хустка є оберегом від усього лихого. Ось ми з вами і познайомилися з хусткою, яка супроводжує жінку все її життя, прикрашає химерними малюнками у радості і горі. Хустка – оберіг, пам'ять роду, святиня.
Діти, давайте ми з вами вишиємо свою хустку. У мене вона буде білою. Батьки, виріжіть квадрат із звичайного білого паперу. Приготуйте фарби жовту, синю, зелену та червону та пензлик. Матусі, вирізаний наш квадрат треба згорнути навпіл, бо малювати ми будемо тільки на одній стороні. Набираємо фарбу, яку ви хочете, я беру червону. І наносимо ось такі плямочки. Миємо пензлика, беремо іншу фарбу. У мене зелена. Робимо такий візерунок. Знову миємо пензлика і беремо іншу фарбу, я набираю жовту. Набираю синю фарбу і наношу ось такі відбиточки.
Так, тепер акуратно згортаємо наш малюнок і притискаємо для того, щоб на другій половинці в нас з'явилися відбиточки. Коли ми його розкриємо, у нас повинно вийти ось так. Ось така гарна хустка у мене вийшла. Чекаю на ваші роботи.